Проблема України, що її герої доводять свою мужність на полях битви без мети, несвідомо, хотівши в першу чергу жити, а не вмерти. Зберегти жвавість свого віку – це робити все самому. І при тому треба їсти не для того, щоб їсти. Ставлення до моди, можливо, еволюціонувало, но ставлення до самої людини деградувало. І це факт. Повернути до життя село – це збудувати там три готелі, три кафе і три ресторани. Но купуючи любий одяг, ти платиш не так за новий одяг, як за персонал, який там працює. Не можна людину лише поважати за гроші, тому що гідний поваги не той, хто краде, а той, хто щось робить.